Вітаємо вас, шановні глядачі телеканалу Тиса один. Ми з вами знову і знову зустрілися в програмці «Духовні обрії». Ми вже з вами говорили в попередніх наших бесідах і програмах, що обрії в житті людському бувають різні. Але є обрії, які торкаються безпосередньо людського єства. Це обрії в духовному житті. Кожна людина без виключення у своєму житті ставить сама перед собою дуже серйозні питання, питання, відповіді на які вона шукає. Іноді шукає в філософії, іноді у науці, а іноді людина шукає відповіді у вірі. Сьогоднішня наша програмка буде присвячена дуже важливій темі, тема, яка заслуговує на цілий цикл програм. Сьогодні ми постараємося зробити першу із них. Це буде тема «Перші кроки у церковному житті». Кожна людина у своєму житті ставить перед собою питання, є Бог чи не є Бога, як до нього прийти, як повірити в Бога, де Він є. Я молюся до Бога, Він мене не чує, я прошу в нього, Він мені не дає те, що я прошу. Отже, гостем сьогоднішньої нашої програмки є священнослужитель Свято-Воскресенського чоловічого монастиря, що в місті Ужгород, протоієрей Володимир Гуй. Доброго дня, отець Володимир.
Доброго дня, отець Олександр.
Нагадуємо зразу, шановні глядачі, що в нашої програмки є електронна скринька, на яку запрошуємо вас писати свої листи. Долучайтеся до наших програм, ваші листи будуть суттєво допомагати нам у наших програмах. Ми будемо старатися по можливості, з милості Божої, допомагати вам і давати відповіді, які будуть вас цікавити. Отже, сьогоднішня наша програма присвячена першим крокам у церковному житті. Питань мільйон на цю тему. Як поводитися в храмі, що таке віра, де шукати Бога, як молитися, як хреститися, яка різниця між такою релігією, такою релігією, чи існує взагалі Бог, чи його немає і так далі. Сьогоднішню нашу програму ми хотіли б розпочати із такого поняття, як віра. Що таке віра і як вона зароджується. Слово «віра», як і все, весь богослужбовий контекст православного богослужіння, має східне походження. Всі терміни, богослужбові тексти, тропарі, кондаки, стихіри мають візантійське походження. Вони народилися у період з шостого до десятого століття. Відомі піснеписці, як Косьма Маюмський, Ян Дамаскін, патріарх Анатолій Константинопольський, зробили все для того, щоб ми сьогодні правильно славили правильного Бога. Ось слово «віра» не є виключенням із переліку термінів богослужіння нашої церкви. Слово «віра» з грецької мови перекладається як «пістіс», тобто не просто віра, а впевненість у існуванні Бога.
Апостол Яков у своєму посланні дуже цікаво дає етимологію слова віри. Він говорить, і біси вірують, але трепещуть. Яка різниця між вірою диявола і вірою людською у Бога? Справа в тому, що диявол вірить у Бога, він вірить у Бога у те, що Бог є, але він не може йому бути вірний. І ось апостол Яков у своєму посланні говорить, що лише людина може вірити в Бога, і її віра буде не просто як переконання в бутті Бога, а її віра буде як віра вірності Богу. Що таке бути вірним Богу і просто вірити в Бога як його, у його суть? Дійсно, апостол Павел в цьому випадку дуже цікаво нам розтлумачує поняття категорії віри. Він говорить, що віра є уповаємих ізвіщення, віщей облічення невидимих. Тобто він говорить, що віра – це така категорія нашого буття, якщо можна так сказати, як е, категорія, коли людина сіє врожай, вона не знає, буде цей врожай чи не буде, але вона з вірою садить зерно в землю, садить картоплину в землю, садить ту саму пасольку чи е, сім'я якоїсь е, іншої рослини з надією і вірою в те, що це колись проросте і дасть свій плід. Так само і віра, вона є невидима, шановні глядачі. Вона може зароджуватися в нашому серці іноді спонтанно, але церква декларує і говорить, що є причини, за яких людина стає віруючою. Ці причини можуть бути різноманітними. Це може бути життєвий стрес, може бути навіть людське горе. Іноді віра зароджується у людей через богослужіння, через проповідь священника, через е, слухання церковних піснеспівів. І тому, е, як людина стає віруючою у Бога, це невидимо нікому. Цей акт віри, зародження віри в Бога відбувається невидимо. І е, про те, що людина стає іншою і стає вірити в Бога, знає лише сама людина, перш за все, і Бог. Тобто відбувається певний таємний діалог, якщо можна так сказати, між людиною і Богом. І ось коли людина відчуває, що вона стає іншою, вона стає розуміти, що крім її якоїсь сфери думок, всього-всього, є якась інша сфера, в яку вона ніколи в житті не відчувала, але тепер стає її серце битися, коли вона стає приходити в храм. Вона стає розуміти, що люди, які її оточують, це не просто люди, а ближні її, яким треба допомогти і так далі, і так далі. І з таких кроків людина починає своє перше церковне життя. Отець Володимир, як розуміти, от іноді люди кажуть, я атеїст, я не вірю в Бога. От, тобто ми торкаємося невір'я, маловір'я, таких категорій тут.
Якщо звернутися в глибину цього питання, що я не вірю в Бога, там, чи я не вірю, що людина, я хочу припомнити слова одного із священнослужителів Почаївської лаври, отця нині покойного, отця Сильвестра, архімандрита Сильвестра. Він, пройшовши війну, і ми якось з ним спілкувалися на тему віри, невіри, війна. І отець Сильвестр каже, ти знаєш, я невіруючих людей не зустрічав. На війні невіруючих людей не було. Каже, коли ти побачиш смерть перед очима, коли ти побачиш, що твої друзі, близькі помирають у тебе на руках, і кожен, каже, призивав, хоч кричав, я не вірю, але кожен призивав Бога, кожен призивав святих угодників, щоб допомогли. І це, звичайно, так, тому що нема людини невіруючої. По-любому людина вірить, якщо не в Бога, то люби в якийсь вищий разум. Навіть атеїсти вірили в науковий атеїзм і так далі.
В те, що Бога нема, правда?
Те, що Бога нема і так далі.
Дійсно.
Але все одно у нас віра якась в щось в них була. Візьміть простого шофера чи, е, чи пілота. Шофер сідає в машину і він вірить, він надіється в те, що він доїде до определеної точки, куди він хоче їхати. Пілот сідає в самоліт, він вірить, що він долетить до того місця, де він, куди він намірив летітися. А то, що вірити в Бога чи не вірити, теж хочеться спомнити слова великого угодника Божого нашого часу, святителя Луки Кримського. Людина, яка була високообразована в світських науках, хірург гнойної хірургії, і пізніше він став священнослужителем православної церкви, монахом, і пізніше він став іще єпіскопом Кримської області. Коли він давав лекцію, і на лекції, значить, присутствували люди, які дійсно казали, що вони не вірять в Бога, і був такий випадок, коли пішла дискусія між є Бог чи нема Бога, і йому задали питання один із космонавтів, і, і, який запитав, я каже, я багато раз був в космосі, я багато раз був в небі, але твого Бога там не бачу. Звичайно, був хохот в аудиторії, думали, що священника, значить, священник не зможе що відповісти, але Лука Кримський просто сказав, крім того, що я священник, я ще й хірург, я робив багато трепанацій черепа, вскривав черепа, мозги я там бачив, а розуму там я не бачив. Скажіть мені, будь ласка, де знаходиться розум? І з цього всі зрозуміли, що в дійсності є Бог, і то, що ми віримо, то, що є Бог, ми <clears throat> підтверджуємо словами з Священного Писання, тобто з книги, яка називається Святая Святих, книга, яка дає відповіді на любі запитання, які в людини, які виникають.
Адже в Біблії сказано, перш за все, ми є християни. Якщо людина християнин, вона похрестила, прийняла таїнство хрещення, і вона пізніше говорить, що вона не вірить, що вона не віруюча, вона противоречить собі. Чому? Тому що дійде вона до того часу, прийдуть ті роки, які треба буде задуматися про переход в життя вічне. А ми знаємо, що в Священному Писанні написано, що без, без віри неможливо угодити Богу. Як, як би людина не, не робила добрі діла, якщо вона не робить ці діла во славу Божу, з вірою на те, що Господь їй допомагає, ці діла деколи, не деколи, як е, правило, вони бувають марні.
Так, дійсно. Дякуємо, отець Володимир. Питають нас люди, які нам написали листа у нашу програму, що робити, коли людина вважає себе невіруючою, але хоче почати церковне життя. Можливо, тут якраз вступає в силу це маловір'я, тому що, шановні глядачі, у нас часто густо буває такий момент, коли ми говоримо, я краще вдома помолюся, в мене є ікони, свічку запалю, маю святу воду, яку я освятила на Йордан чи освятив на Йордан, маю просфорки, і ось це все моє церковне життя. Що говорить, як церква до цього ставиться і взагалі, що робити такій людині, яка хоче, але не має якихось достатніх сил внутрішніх?
Ну, перш за все, отець Олександр, хотілося б сказати на ваші слова. Знаєте, часто, звичайно, часто зустрічаєш людей, які говорять, що в нас є свята вода. От приходиш на домосвятіє, у вас є свята вода? Так, отче, у нас є трьохгрішна, чотирьохгрішна вода. А ви її п'єте? Ні, не п'ємо. Просфора є? Є. А ви її употребляєте? Ні, нема. Тобто, це вони якби люди думають, що це як некий оберіг. Якщо є в домі свята вода, якщо є в домі свята просфора, значить вдома має бути все добре.
Так, так.
Ну, можна сказати людям простими словами, не просто якимись вченнями високими церкви, простими словами. Якщо в холодильнику знаходиться та чи інший, той чи інший продукт, а його не употребляти внутрь, тобто не употребляти його в піщу, чи буде наше черево сите? Не буде. Подобно і це, якщо вода знаходиться в шкафу, і вона лежить там мертвим грузом, вона нам мало пользи приносить, тому що ми її не употребляємо і духовно ми не збагачаємося, духовно ми не оживляємося. А вибачайте, отець Олександр, за маловір'я, можемо повернутися до, знову ж таки, до Священного Писання, що таке віра і що таке маловір'я. Да? Ми бачимо в Священному Писанні конкретні приклади. Візьміть, якщо чеснішу Херувим і славнішу без сравнення Серафім, тобто Пречисту Діву Марію, там виражається яркий приклад віри, коли їй з'явився ангел і сповістив, що вона зачне Бога, Бога Слова, тобто Ісуса Христа, вона нічого не сказала, вона навіть не, не сумнівалася в своєму серці, вона сказала, нехай буде по Слову Твоєму.
По слову твоєму, так.
А зверніть момент, знову ж таки, Священного Писання, момент маловір'я. Знову ж ми пройшли, недавно ми проходили святі дні Святої Пасхи, і на восьмий день після Воскресіння Господь явився своїм учням, але серед учнів не було одного із апостолів, якого звали Фома. Коли Господь відійшов від учнів, повернувся Фома. І учні сказали Фом, своєму собрату Фомі, що Господь воскрес і являвся. Фома просто сказав, він не казав, що я не вірю, він сказав, не повірю до тих, до того часу, поки я свої руки не покладу в ребра його і пальці не вдихну у, у язви гвоздінні. Коли на восьмий день Господь явився знову своїм учням, серед яких був вже і Фома, Господь призвав Фому і що сказав? Не будь невірен, но вірен. І на що Фома відповів? Господь мій і Бог мій. Тобто він із невіри, із маловіри він перейшов в віру і істину і сповів своїми словами. Тому е, говорити людині, яка е, от, має святу воду, чи має, це дійсно, це тільки, вну, на, це тільки наружне християнство, це наружне православ'я, а внутрішнє православ'я духовне – це тоді, коли ми употребляємо святу воду, ставимо свічку з молитвою, не просто ставимо для того, щоб ми от, поставити, я сповнив який ніякий долг перед батьком чи перед своїм ближнім, а перш за все ми ставимо свічку для того, щоб допомогти, щоб Господь допоміг нам очистити від гріха, і цю молитву, яку ми возносимо, яку ми возносимо, щоб вона була Богом угодна і прийнята Богом.
Отець Володимир, в чому проявляється і повинна проявлятися віра людей? Люди вважають, питаєш людину, ти віруючий? Так, я віруючий. Не в тому форматі, що скільки раз не прийду в церкву, завжди співають Христос Воскрес. В чому от людина виходить в понеділок, навіть віруюча людина, нехай буде, в понеділок зранку виходить на величезну фірму на роботу, піст триває, наприклад, чи інші якісь обставини, як людина має проявляти свою віру?
Ну, знову ж таки, ми з вами говоримо,
Вона біла ворона на роботі, вона така сяка, як їй триматися взагалі?
знову ж, отець Олександр, ми з вами говоримо про віру в Бога, да? Про віру в Христа, про віру в того, який пострадав за нас. Е, якщо людині говорять, що ти біла ворона, вона должна сказати, да, я біла ворона. А коли людина каже, я ліпше з'їм, то треба мати розсудок. Да, апостол Павло ясно говорить, що той, хто їсть, нехай не осуждає, а той, хто не, той, хто не їсть, нехай не укоряє ту людину, яка, да, звичайно.
Того, хто є, так, так.
Але ж люди, браті і сестри, ми ж зараз живемо в двадцять першому столітті, коли милостю Божою легалізація, свобода церкви, проповідується Слово Боже.
В космосі навіть, навіть в космосі.
І навіть в космосі. Тобто і прийти на роботу і стидатися, сказати, що тепер піст, Так, треба зловити себе, внутрішньо себе зловити. Чи я це говорю по гордості, чи я це говорю раді того, щоб цим же самим прославити ім'я Боже, чим цим самим прославити Бога, і щоб заразити цим добрим ділом, вірою оцею, заразити людину, яка не знає, що, а можливо інші не знають, що піст. А людина, коли це утаїть, і другі не будуть знати. А так, якщо вона скаже, тепер піст, я не їм там молоко, не їм м'ясо, звичайно, вона цим самим являється тим проповідником, тим апостолом, які проповідували розп'ятого Христа. А тут просто ця людина, яка хоче говорити, чи яка не хоче говорити, звичайно, їй треба себе зловити на тому моменті, чи не по гордості вона це говорить. Якщо вона говорить по простоті, якщо вона говорить для того, щоб принести пользу, то, звичайно, людині не треба боятися тих слів, що ти біла ворона. Ну, а то, що в чому може проявлятися віра, знаєте, часто люди говорять, що ми любимо Бога. І любу людину запитай, яка ходить в церкву, яка не ходить в церкву, на вулицю зустрінь, чи коли виходить з церкви, ти любиш Бога? Звичайно, люблю. А питаєш і слідуюче питання, а ти молишся? Та ні, не дуже, часу нема. Ну,
Це вже питання, які молитви мають бути, так?
треба, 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 отець Олександр, ну, до чого я веду? Веду до того, що якщо ти не молишся, що таке молитва? Молитва – це бесіда з Богом, так? А якщо ми Бога любимо, значить ми хочемо з ним спілкуватися. Як ми можемо з Богом спілкуватися? Через молитву, через добрі діла. Знову ж таки, людина повинна проявляти свою віру в молитві, в допомозі, не тільки допомагати тоді, коли там тебе нагородять, чи коли тобі скажуть дякую, а допомагати тоді, коли тайно образуєш, як святитель Ніколай ночі узел золота кидав в вікно для того, щоб спасти дівчат від позорного життя.
Так, дякуємо, отець Володимир. Нагадуємо вам, шановні глядачі нашої програмки, що в програмі, в ефірі програма «Духовні обрії». Нагадую вам черговий раз, що в нашій програмі є електронна скринька, на яку е, пишіть свої листи, долучайтеся до наших програм. Ми будемо раді вашим листам і постараємося дати відповіді, які будуть вам цікаві і потрібні. Нагадуємо, що тема нашої сьогоднішньої програми – це перші кроки в церковному житті. Повторюся, що тема дуже широка, глибока, різностороння. В майбутньому ми плануємо зробити цикл програм, хоча б три-п'ять програм про взагалі нашу віру, наше життя початкове, тому що питань є дуже багато, безліч. Самі чуєте із наших слів, що ми лише пробуємо, ефір нашої програмки дуже короткий, у нас не є багато часу, тому всі питання, які у вас будуть виникати чи виникають, пишіть на свої, на нашу електронну скриньку, ми будемо їх розглядати і відповідати на них. Продовжуючи нашу програму, хотілося б, отець Володимир, поговорити про таку якби, темку. У нас лишилося дві хвилини, правда, до ефіру, до закінчення ефіру. В чому проявляється якби, зовнішнє благочестя віруючої людини? Коротенько.
Приходить вона в храм, як?
Ну, зовнішнє благочестя – це коли вона приходить в храм і свята, виходить з церкви, вона поступає зовсім, зовсім противоположно. Це є зовнішнє благочестя. А якщо людина, яка в церкві і виходить з церкви, вона залишається такою, якою вона в церкві, вона допоможе людині, вона не скаже якесь кривдиве слово. Оце внутрішнє, не наружне благочестя, це є внутрішнє. Якщо десь в автобусі вона їде, стала на ногу, вона починає там кричати більше, чим зробили біди, то це є внутрішнє благочестя. Якщо людина чи вибачиться, їй стане на ногу, і вона ще вибачиться. Оце є внутрішнє благочестя. Тобто людина привикла до терпіння і вона знає, вона читала святі, святоотечеську літературу, що Бог терпів і нам велів.
Дякуємо. Наша програмка наближається до завершення. У нас пару секунд. Побажання нашим глядачам.
Така важлива тема – віра. Звичайно, хочеться побажати віри, без якої невозможно угодити Богу і без якої неможливо спастися. Храни Господь.
Дякуємо, шановні глядачі. Наша програмка завершується. Пишіть нам свої листи, ми їх з нетерпінням будемо чекати і по можливості будемо відповідати на ваші запитання. До наступних зустрічей. Дякуємо отцу Володимиру. Христос посеред нас.
Спасибо.